Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Дітки, у нас сьогодні художня мовленева діяльність. І ми з вами послухаємо оповідання Василя Сухомлинського «Петрик, собака і кошеня». А хто такий Василь Сухомлинський?
Український письменник та поет Василь Сухомлинський народився в селянській багатодітній родині, і саме мати спонукала хлопчика до педагогічної діяльності. Він працював вчителем, директором школи, вчителем української мови. А читати та любити книги його навчив ще в дитинстві його дідусь. Василь Сухомлинський дуже любив дітей і написав багато творів для дітей. Послухаємо твір Василя Сухомлинського «Петрик, собака і кошеня». Маленький хлопчик Петрик ішов стежкою в саду. Бачить, біжить назустріч кудлатий пес. Петрик злякався і хотів тікати, та раптом до його ніг притулилось маленьке кошеня. Воно втекло від собаки і просило Петрика: «Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра». Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голівку і жалібно нявчить. Петрикові стало шкода кошенятові. Він взяв його на руки і хоробро пішов собаці назустріч. Пес зупинився, злякано глянув на Петрика і сховався в кущах. Діти, хто написав оповідання «Петрик, собака і кошеня»? Так, Василь Сухомлинський. А про кого оповідання? А чи боявся Петрик собаки? Що трапилось з маленьким кошенятком? І як Петрик допоміг кошенятові? А що примусило Петрика перебороти свій страх перед собакою? А що б ви зробили у цьому випадку? Малята, ви можете ще раз самостійно розказати цей твір. Він невеличкий за допомогою цієї мнемотаблиці. Дякую, що ви слухали твір Василя Сухомлинського, відповідали на запитання. Гарного всім дня! До побачення!